Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо тему пристрої введення даних. Пристрої введення даних можна розподілити за типом даних. Це у нас може бути текстові дані, до яких можна віднести клавіатуру, як пристрій введення, графічні дані, до яких можна віднести сканер, фотокамеру або ж графічний планшет, звукові дані, до яких відносять мікрофон, відеодані, до яких відносять відеокамеру, веб-камеру, ТВ-тюнер та забезпечення управління, до яких відносять мишу, тачпад, сенсорний екран, мультимедійну дошку, джойстик, геймпад тощо. У комп'ютерах, які використовують для навчальних і наукових цілей, можуть застосовуватися інші види пристроїв для введення даних. Наприклад, датчики для визначення значення температури вологості повітря, наявності певних домішок у розчинах, швидкості руху різноманітних об'єктів тощо. Клавіатура призначена для введення символьних даних та команд. Залежно від значення певних властивостей клавіатури, можна їх поділити на кілька груп. За призначенням це можуть бути стандартні клавіатури, компактні, мультимедійні, ігрові тощо. За типом підключення вони можуть бути дротові та бездротові. Проекційна клавіатура є ефективним пристроєм введення даних для мобільних пристроїв. Вона поєднує зручність введення даних з клавіатури, стандартних розмірів і мобільність її зображення можна спроектувати на будь-яку плоску поверхню, а сам проектор має малі розміри. В іншому робота з такою клавіатурою нічим не відрізняється від роботи зі стандартною клавіатурою. У місті Норвіч у бруківці на вулиці Принцес можна побачити вирізблену в камені клавіатуру. Місцеві жителі та гості міста ламають голову над тим, яким чином клавіатура з'явилася у бруківці, якій кілька сотень років. Чи це знак, чи позаземних цивілізацій, чи жарт студентів місцевого університету мистецтв. Маніпулятор миша використовують для забезпечення передавання команд від користувача комп'ютерним програмам. В залежності від передав... передбачених розробниками програм, особливостей опрацювання натискання тієї чи іншої кнопки миші, прокрутки її коліщатка може виконуватись певна команда меню, обиратися об'єкт, збільшуватися або зменшуватися масштаб відображення, відкриватися контекстне меню, вставлятися об'єкт тощо.
Маніпулятор миша поділяється на залежно від значень таких властивостей. За призначенням вони можуть бути для настільних П К, ноутбуків або ж ігрові. За типом підключення вони бувають дротові та бездротові. За типом датчику руху оптична, лазерна, гіроскопічна тощо. За кількістю кнопок дві, від трьох до п'яти, від шести до дев'яти, від десяти та більше. За типом корпусу симетрична, симетрична для шульги, ергономічна тощо. На малюнку зображено ігрову дротову лазерну ергономічну мишу, яка має десять кнопок та одне коліщатко. Тачпади є складовими практично всіх типів ноутбуків і нетбуків. Проте можуть використовуватись і під час роботи з настільними П К у вигляді додатково підключеного пристрою. Переміщення пальця до поверхні тачпада призводить до переміщення вказівника на екрані монітора. Одноразовий короткочасний дотик до поверхні тачпада аналогічний до одноразового клацання лівою клавішою миші, а подвійний дотик – подвійного клацання лівою кнопкою миші. Ліва та права кнопки тачпада виконують ті самі функції, що й відповідні клавіші миші. Як змінити вигляд вказівника миші? Вказівник миші на екрані монітора комп'ютера за різних ситуацій має різне зображення. У більшості випадків він стандартно має вигляд стрілки. Однак зовнішній вигляд вказівника можна змінити. Для цього слід виконати такі команди: пуск, налаштування, пристрої, миша, додаткові параметри миші. У вікні миша властивості, від, властивості відкрити вкладку Вказівники. У подальшому є кілька варіантів зміни зовнішнього вигляду вказівника. Змінити схему оформлення вказівників для цього слід відкрити список «Схема», вибрати потрібну схему оформлення, вибрати кнопку «Застосувати» та закрити вікно. Вибрати для кожного з режимів у списку настроювання інше зображення. Для цього слід вибрати в списку назву режиму, зображення вказівника якого потрібно змінити, наприклад, виділення тексту. Вибрати кнопку «Огляд». У вікні «Огляд» у списку папки «Курсор» вибрати потрібний файл із зображенням вказівника, наприклад, бім ай ем. Ознайомитися зі збільшеним зображенням вибраного вказівника в полі «Перегляд».
Вибрати кнопку «Відкрити». Повторити дії від першої до п'ятої для інших режимів вказівника. Вибрати кнопку «Застосувати» та закрити вікно. Перелік файлів із зображеннями вказівників, що під час інсталяції операційної системи розміщуються в папці «Курсор», доволі обмежений. Однак користувач може знайти в інтернеті доволі великі колекції зображень, наприклад, за ключовими словами «курсори миші». Колекції зображень вказівників – це набори файлів з розширенням імені кур чи ані. Ці файли бажано скопіювати в папку «Курсор» і для їх використання виконати наведену вище послідовність дій. Сенсорні екрани використовують здебільшого у планшетних комп'ютерах, смартфонах, а також у різноманітних довідкових і презентаційних системах, платіжних терміналах тощо. Введення даних здійснюється дотиком пальця або стилуса до певних ділянок поверхні екрана. Екран відчуває, у якому місці відбувся дотик, і передає відповідний сигнал комп'ютеру. Основні властивості – розмір екрана, тобто довжина діагоналі може бути від трьох до сімдесяти дюймів і більше, і принцип відстеження місця дотику. Мультимедійні дошки використовують здебільшого в закладах освіти, а також під час проведення різноманітних презентацій. Розрізняють дошки залежно від їх розміру і принципів визначення місця дотику на дошці. Сканери використовують для введення графічних даних у комп'ютер. На об'єкт, комп'ютерне зображення якого потрібно отримати, від спеціального пристрою направляється потік світла. Датчики світла аналізують інтенсивність і колір відбитого світла та перетворюють ці дані в електронну форму подання зображення. Сканувати можна й текстовий документ, але в результаті буде отримано графічне зображення тексту. Це зображення можна перетворити на текст, використавши спеціальні програми, системи оптичного розпізнавання тексту. Сканери поділяють на ручні, настільні та проекційні. Ручні сканери мають малі розміри і зручні для введення невеликих за розмірами зображень. Під час сканування об'єкт залишається нерухомим, а переміщують сам сканер. Такі типи сканерів широко використовують в магазинах для сканування штрих-кодів, нанесених на товари, в по-, в поїздах для сканування к'ю ар-кодів на проїзних документах, у бібліотеках тощо.
Останнім часом набули розповсюдження ручні сканери з протяжним механізмом, що використовуються в компле-, в комплексі з різними мобільними комп'ютерами для отримання якісних відсканованих зображень. Такі сканери мають невеличкі розміри та живляться з використанням ю ес бі підключення або від автономної батареї. Зазвичай вони можуть бути підключені до мережі з використанням Wi-Fi з'єднання. Серед настільних сканерів найпоширеніші планшетні. У них об'єкт, що сканується, нерухомо розміщується на склі. Сканування відбувається під час автоматичного переміщення механізму зчитування. Для сканування великої кількості сторінок із зображеннями чи текстами використовують сканери автоматичного подачею сторінок і вбудованою пам'яттю для зберігання файлів відсканованих зображень. Крім планшетних, є настільні сканери, у яких об'єкт сканування протягується відносно нерухомого механізму зчитування. Проекційні сканери ще називають безконтактними або документ-сканерами. Їх особливістю є те, що зображення вони отримують як у фотоапараті, відразу всієї сторінки. Об'єкт сканування розміщується під модулем сканування. Змінюючи відстань від об'єкта до модуля сканування, можна отримати зображення об'єктів різних розмірів, а не тільки обмежуватись, наприклад, форматом а чотири. Значна частина таких сканерів має пристрій для підсвічування об'єкта сканування. Такі сканери активно використовують в бібліотеках для створення електронних копій книжок, журналів, текстових документів, фотографій та інших зображень. Основні властивості планшетних сканерів ми можемо побачити на табличці. Наприклад, така властивість як формат, що характеризує розмір робочої області для сканування об'єктів. Зазвичай вимірюється в міліметрах. І в суча-, і от в прикладі, на прикладі сканера Epson ві п'ятсот п'ятдесят це розмір формату а чотири. Далі у нас іде роздільна здатність, що характеризує здатність розпізнавати певну кількість точок на одному дюймі зображення. Одиниці вимірювання ді пі ай, що в перекладі точки на дюйм іде, або ж dot per inch. І зазвичай, і в Epson це розмір шість тисяч чотириста на дев'ять тисяч шістсот. Третя властивість – це кількість кольорів, що характеризує кількість кольорів, які може розпізнати сканер. Вимірюється в одиницях. І от на прикладі Epson це два цілих вісім десятих помножити на десять в чотирнадцятій степені.
Близький за принципом дії до сенсорного екрана є графічний планшет. Він використовується для створення малюнків і введення інших графічних даних. Користувач створює малюнок, дотикаючись стилусом до поверхні графічного планшета. В окремих видах графічних планшетів робоча поверхня не відображає зображення. Воно з'являється на екрані комп'ютера, до якого приєднано планшет. В інших створене зображення відображається на робочій поверхні графічного планшета. Розрізняють графічні планшети за розміром робочої поверхні, роздільною здатністю, кількістю варіантів реагування на силу натискання стилусом на робочу поверхню. Основними властивостями фото- і відеокамер, веб-камер є їхня роздільна здатність, яка визначає якість зображення. Для відеокамер якість зображення визначається стандартами. Перший – це ес ді, який зазвичай позначає сімсот двадцять на п'ятсот сімдесят шість точок. ейч ді зображення, яке позначає тисячу двісті вісімдесят на сімсот двадцять точок. Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісім точок. І Ultra ейч ді три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят точок. Для веб-камер роздільність визначається такими самими, як і для інших цифрових камер, значення кількості точок на дюйм. Додатковою характеристикою є максимальна кількість кадрів, які може записувати камера за одну секунду. Зазвичай значення цієї властивості знаходиться в межах від п'ятнадцяти до шістдесяти кадрів за секунду. У фотокамер якість зображення залежить від оптичних властивостей об'єктива та кількості точок, о, які може відтворити пристрій. Мікрофон – пристрій, що здійснює перетворення звукових коливань в електричні. В комп'ютерах електричні коливання ще оцифровуються, тобто перетворюються у форму, яка зручна для опрацювання іншими пристроями комп'ютера. Мікрофони призначено для введення звукових даних до комп'ютера. Їх можна поділити на кілька груп. За принципом дії це можуть бути о, динамічні, п'єзоелектричні, магнітоелектричні, електростатичні тощо. За системою під'єднання вмонтовані о, або ж під'єднуються до, о, з допомогою ю ес бі. І за чутливості до гучності звуку тощо.
Використання мікрофонів у комп'ютерній техніці набуло особливого розповсюдження з розвитком систем комп'ютерного зв'язку, використанням аудіо- та відеоконференцій, використанням систем голосового введення текстів тощо. Значення властивостей пристроїв введення даних постійно змінюється. Вони вдосконалюються за дизайном та якістю здійснення операцій з введенням даних. З'являються нові види пристроїв. Варто перед о, придбанням пристроїв ознайомитися з думками експертів, їх користувачів щодо використання. Такі матеріали регулярно розміщують в інтернеті. І так ми переходимо до другої частини нашого уроку – це пристрої виведення даних. Пристрої виведення даних можна поділити за типом даних, які вони опрацьовують. Це можуть бути текстові та графічні дані, до яких відносять монітор, принтер та плоттер, звукових даних, до яких можна віднести навушники або ж звукові колонки, та відеодані, до них можна віднести мультимедійні проектори, екранні панелі та той же монітор. Певні типи пристроїв можуть виводити як графічні або текстові дані, так і відеодані. Це можуть бути монітор, мультимедійні проектори, екранні панелі тощо. Монітор є основним пристроєм для виведення даних в персональних комп'ютерах. Монітори поділяють за системою створення зображення. Вони бувають ел сі ді, плазмові, о лед та на електронному чорнилі E-Ink. ел сі ді-монітори поділяють за принципом дії, довжиною діагоналі, роздільною здатністю, часом реакції та співвідношенням довжин сторін екрана. Суттєвою характеристикою ел сі ді-моніторів є тип джерела світла, яке використовується для підсвічування створення зображень на зовнішній поверхні екрана. В переважній більшості сучасних ел сі ді-моніторів використовується лед технологія підсвічування екранів. Плазмові монітори використовуються в основному для створення великих демонстраційних екранів, бо мають низьку роздільну здатність, але високу яскравість зображення. Останнім часом ця технологія замінюється технологією на рідинних кристалах. Технологія о лед вже понад п'ятнадцять років вважається перспективою для створення якісних моніторів завдяки великій контрастності та яскравості зображення, малій товщині. Однак висока вартість цих моніторів, значне зниження яскравості через три-п'ять років роботи суттєво знижують їх ринок збуту.
Висока контрастність чорно-білого зображення в моніторах на основі електронного чорнила, значні терміни роботи без додаткової підзарядки, відсутність мерехтіння екрана забезпечують комфортні умови для читання з екрана. Тому монітори, які створено за вказаною технологією, в основному використовують в електронних книжках, тобто планшетних комп'ютерах, що призначені для читання текстів. Для опрацювання графічних даних, що виводяться на екран монітора, у комп'ютерах використовується спеціальний пристрій – відеоадаптер. Їх розрізняють інтегровані для опрацювання малих обсягів графічних даних та у вигляді окремої плати для опрацювання великих обсягів графічних даних. Відеоадаптери у вигляді окремої плати містять спеціальний графічний процесор і додаткову оперативну пам'ять, її ще називають графічною пам'яттю. Відеоадаптери розрізняють за типом процесора, наприклад, ей ем ді та Nvidia, обсягом пам'яті від двох до двадцяти чотирьох гігабайт, системами під'єднання до материнської плати пі сі ай Express три, чотири та до монітора ейч ді ем ай, D S U B, DisplayPort, ді ві ай ді тощо. Для виведення текстових і графічних даних на папір, плівку або інші матеріали використовують принтери та плотери. Принтери поділяють за принципом дії на матричні, струменеві та лазерні, термосублімаційні, термічні та три де принтери. Основними властивостями принтерів є розмір матеріалу, на який здійснюється друкування, кількість кольорів, роздільна здатність, швидкість друку, тип роз'ємів для підключення. Найрозповсюдженішим є принтери, що використовують струменеву та лазерну технології, хоча останнім часом все більшої популярності набувають термосублімаційні та три де принтери. Лазерний принтер. Основним елементом лазерного принтера є циліндр, з якого, з нанесеним на нього світлочутливим матеріалом. Лазерна установка генерує тонкий світлодіодний промінь, який потрапляє на барабан і змінює його електричний заряд у точці падіння. Далі на барабан наноситься тонер, спеціальна фарба у вигляді порошку. Кількість порошку, що прилипає до поверхні барабана, залежить від величини заряду в певній точці. Під час обертання барабан притискається до аркушу папера. Тонер прилипає до поверхні паперу та утворює на ньому потрібне зображення.
Для фіксації порошку на папері аркуш пропускають між роликами, які розігріті до температури близько ста вісімдесяти градусів. Тонер запікається на папері. Після цього йому ні волога, ні пряме сонячне проміння не завдають шкоди. Для кольорового друкування використовують кольорові тонери. Струменевий принтер. Більш точно зараз варто називати ці принтери крапельними. Технологія створення зображення в принтерах цього типу базується на нанесенні дуже малих крапель чорнил різного кольору на папір або інший матеріал. Залежно від способу генерації крапель розрізняють п'єзоелектричну технологію, тобто крапля видавлюється пластиною, що деформується під дією електричного струму, бульбашкову або термічну технологію. Крапля видавлюється бульбашкою парів чорнила, що утворюються внаслідок швидкого нагрівання електротермічного елементу. Суттєвим недоліком струменевих принтерів є вигорання чорнила під дією прямого сонячного проміння та нестійкість до вологи. Сублімаційний друк може використовуватися для створення яскравих повнокольорових зображень на різних поверхнях – на папері, картоні, а головне на тканині, склі, фаянсі тощо. Сублімація – це фізичне явище переходу речовини з твердого стану в газоподібний, минаючи рідкий стан. Існує кілька варіантів сублімаційного друку. Прямий мокрий друк. Спеціальними сублімаційними чорнилами на поверхню, що містить поліестер, або поверхню, на яку попередньо нанесено шар речовини з поліестером. Прямий сухий друк з використанням плівок різного кольору, з яких під час нагрівання тверда фарба випаровується і переноситься на поверхню, на якій утворюється малюнок. Непрямий друк, на першому етапі якого відбувається друк з використанням струменевого принтера і сублімаційних чорнил на спеціальний сублімаційний папір. На другому етапі створене на папері зображення прикладається до поверхності об'єкта, на який потрібно створити зображення, і нагрівається до температури понад сто градусів Цельсія. Фарба з паперу випаровується та утворює зображення на чашках, футболках, табличках тощо. У цьому випадку також використовуються тканини з поліестером або поверхні з попередньо нанесеним шаром речовини з поліестером.
Прямий друк зазвичай застосовується для великих тиражів зображень на промислових поліграфічних підприємствах. Прямий сухий друк для друку фотографій з високої якості. Непрямий друк для створення сувенірної продукції малими тиражами, навіть у домашніх умовах. Основна перевага сублімаційної технології друку – висока якість зображень і стійкість до вологи та світла. Одним з перших ідею виводити на тверду основу результати обчислень запропонував відомий англійський вчений і винахідник Чарльз Бебідж. Під час проектування своєї першої обчислювальної машини Бебідж приєднав до неї друкуючий пристрій, який видавлював результат обчислень на мідній пластині. Таким чином, отримане число могло довго зберігатись і унеможливлювало помилки, які виникали через неуважність тих, хто записував ці результати на папері. Плоттери також можуть виводити тверді носії, текстові або графічні дані, але в основному вони призначені для роботи з графікою. Використовують для друку креслень, ескізів, плакатів та інших зображень великих розмірів, зазвичай більших, ніж формат А три. Принципи, які лягли в основу конструкції сучасних плотерів, мало чим відрізняються від принципів роботи принтерів. Найрозповсюдженіший є плотер, який використовують струменеву технологію. Тривимірні або три де принтери використовують для створення об'ємних об'єктів складної форми. Розрізняють тривимірні принтери за типом речовини, з якої будується об'єкт, і способом її отвердіння. Використовують кілька основних технологій: отвердіння спеціальної смоли під дією світла, о, запікання та отвердіння попередньо розправлених пластинчатих мас. Еф ді ем-технологія найдешевша. Це зумовило її широке розповсюдження в принтерах, які використовують в домашніх умовах і в навчальних закладах. Однак ес ел ей та ес ел ес технології мають суттєву перевагу в точності виготовлення об'єктів і широко використовуються в промисловому виробництві. Також розрізняють три де принтери за максимальними розмірами об'єктів, які можна виготовити з їх використанням. І ось ми бачимо табличцю про три, тех-, три матеріали, які можуть використовуватися в три де принтерах, і їхні деякі характеристики. Якщо вам вони цікаві, можете поставити відео на паузу та переглянути, а ми поки що перейдемо далі.
три де-принтери мають широке застосування в різних галузях людської діяльності. Особливо активно їх використовують в медицині. З розвитком технологій три де-друку з'явились промислові принтери, на яких, наприклад, з металевого порошку виготовляють деталі машин, а також будівельні принтери, що з будівельних сумішей друкують будинки тощо. три де-ручки – це нові пристрої виведення даних для малювання у просторі. Вони частіше використовують еф ді ем-технологію три де-принтерів і будують зображення шляхом видавлювання тонкого струменя розплавленої пластмаси, яка відразу твердіє, утворюючи об'ємний об'єкт. Є ручки, що використовують різнокольорові чорнила на основі смол, що твердіють під дією ультрафіолетового випромінювання. Такі ручки можуть тривалий час працювати без підключення до електронної мережі за рахунок акумуляторних батарей. Значення властивостей пристроїв постійно змінюються. Вони вдосконалюються за дизайном та якістю здійснення операцій з виведення даних. Варто перед придбанням пристроїв ознайомитися з думками експертів і користувачів щодо їх використання. Такі матеріали регулярно розміщують в інтернеті. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати сторінки з двадцять дев'ятої по сорок четверту. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!